Я думаю, у багатьох е, експертів, які роздумують, е, починати курс чи не починати якесь навчання, то е, в них основна думка, що вони ще не досить експерти. Вон...
А, типу, синдром самозванця, да?
Синдром самозванця це таке.
Да, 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 да.
Угу.
Я це кажу, бо в мене так. Я думаю, ну там я досягну таких висот, і тоді я зможу навчати. Там, не знаю, зніму відео для Netflix, і тоді я вже можу навчати. А зараз в мене немає такого права навчати.
Ну, взагалі, в плані синдрому самозванця, ну, може, до речі, про зараз в повороті відповісти, можливо, ми десь теж додамо. Це може бути корисно для людей.
Ну да.
Взагалі, в принципі, тим, хто, мабуть, був відмінником в школі, найбільш тяжко, тому що вони звикли, типу, все робити на п'ять, коротше, і оцей потім перфекціонізм з ними все життя. Я думаю, це вигідно таких людей мати в системі, тому що потім їм простіше йти на роботу, коротше, робити, коли їм щось кажуть, а самому не простіше, ні?
Не простіше.
А, а самому це сісти, типу, знаєш, і ти починаєш щось робити, і думаєш, це не ідеально, це не до кінця я там доробив. А прикол в тому, що, коротше, якщо подивитись на от self-employed, скажімо, хто займається якимось там проявом себе в світі, через бізнес, через підприємництво, через, там, не знаю, мистецтво, через там музику, що завгодно, то виходить в тих, хто просто почав реально робити, хто розробив перший крок і почав рухатись. І часто, ну, типу, суть в тому, що почати робити на три, а потім потроху докручувати. Тому що для того, щоб ділитись знаннями з другими, не, не, не обов'язково, типу, мати е- научну ступінь, коротше, і так далі. Наприклад, якщо ти там знімаєш відео рік-два, там, ти вже довше знімаєш відео, наприклад, займаєшся цим всім.
п'ять, шість.
п'ять-шість років. Да, я думаю, що людина, яка робить навіть це рік-два і вже це робить якісно, вона розібралась з тим, як це робити, як це монтувати, як працювати з клієнтами. Взагалі, да, в неї є клієнти, вона, вона реально працює, вона може спокійно цьому навчити дофіга багато людей, які хочуть так само.
Має клієнтів.
От реально так само. Також і людина, наприклад, яка там, не знаю, умовно там стала мастером з йоги там, або вчителем там, танців, коротше, і вже там рік-два викладає, наприклад, в неї є аудиторія, є лояльність, є постійні клієнти, вона може спокійно цей досвід запакувати і ділитися цим. От, тому для цього не потрібно чекати схвалення якогось там вищого органу, коротше, або соціуму, що вони прийдуть і скажуть, ну, тобі вже там сімдесят чотири роки, ти вже, тепер ти вже точно можеш курс зробити, а ти вже реально, тобі вже, тобі вже реально ти вже нічого не хочеш, да, там вже ні курс робити, нічого.
Я думаю, що все одно людина не захоче дивитися.
А другий момент теж, якщо подивитись, теж такий прикольний кейс, це, от, не знаю, можна знайти відео, теж можна ставити в інтернеті, з Едом Шираном, коротше, як він був на якомусь там шоу, і йому, е, я не пам'ятаю, чи було якесь питання, коротше, він показував, типу, свої перші, свої перші співи, свою першу музику, яку він записував.
Як він там заспівав.
От, чуваку, який там ведучому цьому популярного шоу.
І порівняно зараз він там світова зірка, коротше, купа концертів, величезні стадіони, sold out і так далі. А він вмикає просто оцей свій запис, коротше, і там просто така, ну, типу, ну, кров з вух, коротше.
So this is this is my thing. When when people go when people go, oh, oh, you're so, you, you're so talented. You were born with natural talent. I'm like, mm, no.
I'm addicted to your touch,
Oh. And then and then.
but I'm
Oh.
От так, щоб ти розуміло. І він тоді вже почав це робити, він почав це якось проявляти. Тому суть не в тому, що ти чекаєш, типу, кращого моменту, там, слушно, а суть в тому, що ти починаєш, ти робиш перші кроки, це може бути не ідеально, і в тебе не буде, скоріше, одразу величезної аудиторії, там, і так далі. А, а потрошку воно формує, доформовується твоє бачення, якась твої там експертиза, твоя аудиторія, там, впевненість свій автоматично. Тому що коли ти, не знаю, ти думаєш, що ти недостатньо гарний, а там, ну, в якій, якійсь темі, а потім в тебе з'явилось перших там три клієнти, і тобі два з них сказали: клас, ми взагалі, типа, proud of you, типа, що ти зробив гарні речі, і ми там пишаємось, і ми дуже задоволені. І все, формується якась впевненість, починаєш далі, далі це робити. Тому це такий, це типовий момент.
Надихає.
Ліки від цього — це тільки просто тупо зробити перший крок. От, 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 от почати і все.
Перший крок.
Просто почати, не ідеально. Критика буде не ідеально, просто почати. От. Я сподіваюся, що ми багатьом з вас допоможемо почати. Це важливий момент. Ре- реально, от, щоб ви від слов до діла. Бо більшість, скоріш всього, мають класні ідеї, там, я думаю, а ніфіга не цей.
Колись років десять тому.
Це ж можна в цей фрагмент вставити, да? Цей фрагмент потім буде.
Да, да.
Да, дуже гарно надихає.